До цих малюків святий Миколай приходив і в садочку, і вдома. Ніхто не залишився без подарунків.
Мені Святий Миколай приніс годинника в шафці і цукерки.
А ти була чемна?
Так.
Що ти хотів, щоб Миколай тобі приніс?
Ауді, але приніс мені яйця. Барніса. І, і, і цукерки, цілий місок, і коника, і лего, літак Скубіду. Подарував Миколай поліцейський відділок. Там є машини, злодії, полісмени і будинки.
Діти знають, що потрібно робити, аби чудотворець тебе не минув.
Спати чим і швидко засинати і лягати спати. Чемний бути.
Ти був чемним?
Аби задобрити Миколая, діти вивчили танці, пісні та віршики.
Кличу всі тебе на свято. Святий Миколаю прийде до нас зла, принеси нам да дупали.